Повторюю механіки Schedule один на Unity. Сьогодні ми щупаємо травичку. Як нам відомо, цей процес поділений на чотири етапи росту, і кожен з них відрізняється своєю унікальною механікою. Початково це насипання ґрунту, і найбільша проблема в цьому етапі — це зробити анімацію наростання землі та пов'язати її з діями гравця. Тут я придумав такий доволі хитрий трюк. Я просто зробив модельку землі, поставив її на дно горщика і в потрібний момент зміщував його догори завдяки функції Lerp. І це виглядало так, ніби я справді насипаю туди ґрунт. Ефект падіння землі був зроблений за допомогою системи частинок. Модельки в блендері я стараюсь робити схожими до оригіналу, щоб відчувався той самий вайб. Загалом більшість часу в мене сьогодні забрала система взаємодії з предметами, але як для навчання в цьому було досить цікаво розбиратись. Нашу травичку, звісно ж, треба поливати. В грі це виглядає як типова міні-гра, де вам необхідно влучати водою у відмічені ділянки на землі, після чого вона повинна стати готова до висаджування. Як я це зробив, спитаєте ви? А досить просто. Створивши частинки води, в нас з'являється можливість додати їм колізії, завдяки яким ми будемо відслідковувати, на який об'єкт потрапили ці частинки. Якщо потрапили на нашу мітку, значить, ґрунт було успішно полито.